Ну що, зараз ви увік... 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 увімкнули відео про легендарне Межигір'я. Я міг би просто розповісти про те, як ми відвідали цю резиденцію, та хочу зробити це відео трохи більш пізнавальним, тому почну з невеликого історичного екскурсу. Якщо вам це не цікаво, ви можете одразу прогортати хвилини так на три вперед. А взагалі, візьміть собі щось смачненьке та вмощуйтесь зручніше. І не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, ми ж не страуси, нам потрібна ваша підтримка.
Любимый город может спать спокойно. Любимый город.
Раніше на території, де сьогодні знаходиться резиденція Межигір'я, знаходився монастир, який було засновано або у дев'ятсот вісімдесят восьмому році, або у тисяча сто шістдесят першому. Та жодна з цих дат не має підтвердження, але це й не важливо для цієї розповіді. Важливо, що монастир був, і його вигляд зберігся на багатьох малюнках або листівках. Вперше монастир було закрито ще у тисяча сімсот сімдесят шостому році, в рік знищення Запорізької Січі, так як він довгий час вважався козацьким. Всі коштовності монастиря були конфісковані та кудись вивезені, скоріше за все на територію країни чотириста чотири. Рівно через сто років, у тисяча вісімсот вісімдесят шостому, монастир відновив свою діяльність і пропрацював до приходу більшовиків у тисяча дев'ятсот двадцятому. Після закриття він простояв ще чотирнадцять років, і після того його почали розбирати, бо на території монастиря планували звести новий об'єкт – державну дачу. Необхідність будівництва такої дачі була викликана тим, що у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому з Харкова до Києва була перенесена столиця Совєтської України, а красним керівникам, які типу переймалися за народ, звичайне житло не підходило. На жаль, фотографій, як виглядало житло більшовицьких лідерів, майже немає, принаймні в інтернеті, бо до кінця совєтського періоду місце знаходження та існування резиденції приховувалось від громадськості. Можливо, фото є в якихось московських архівах, та звідти їх поки що не дістати. Межигір'я залишалося державною резиденцією до початку нульових, поки її не прихватизував Янукович, а до нього тут встигли пожити Постишев, Косіор, Хрущов, Щербицький та інші, і кожен новий господар руйнував особняк попередника і будував свій. За словами самого Ялинковича, він проживав у Межигір'ї з дев'яносто дев'ятого або двотисячного року, і виходить, це почалось ще в часи, коли він був головою Донецької області. Офіційно ж він перебрався у Межигір'я тільки у дві тисячі другому році, коли вперше став прем'єр-міністром. А от вже про те, як він привласнив резиденцію, ви можете прочитати в інтернеті, ну, якщо вам, звісно, це цікаво. Якщо не помиляюсь, більшість українців дізналася про Межигір'я тільки в період президентства Яника, або ж вже під час Революції Гідності. Тому, як тільки Янукевич втік до країни чотириста чотири, активісти відкрили доступ до Межигір'я всім бажаючим. І мені пощастило бути в числі тих, хто відвідав цю резиденцію майже одразу після того, як легітимний закликав всіх.
Остановитесь!
Майже одразу, це у квітні чотирнадцятого року. Спочатку там працювали слідчі та активісти, а вже трошки пізніше, коли основні роботи були проведені, в резиденцію відкрили доступ для всіх бажаючих. І що цікаво, відвідини одразу були платними. Бо, як тоді пояснювали, потрібно було утримувати цілий зоопарк, який по собі залишив втікач. Окрім легендарних страусів, були й інші тварини, про яких я розкажу в кінці відео. Я, звісно, вже розумів на той момент, чого очікувати, бо бачив фото та відео в інтернеті, але масштаби мене все одно вразили. Для розуміння я дійшов до крайньої точки, до гаража, і звідти десь хвилин сорок пішки повертався до головного входу. Моє загальне враження, що у чотирнадцятому, що тепер у двадцять третьому, не змінилося. Таким хоромам може позаздрити кожен європейський президент або прем'єр, і, можливо, навіть американський президент живе у більш скромних умовах, ну, окрім Трампа хіба що. Тому те, що сьогодні Межигір'я як парк користується шаленим попитом серед туристів, зовсім мене не дивує, бо таких парків в Україні небагато. І от тепер переходимо до головної розповіді. Сподіваюсь, ви вже підписалися. Тепер ще можете написати, що відео починається з четвертої хвилини. Ідея поїхати до Межигір'я під час нашої тижневої відпустки у Києві, посилання на ту розповідь зверху у підказці, виникла на другий день, коли я біля нашого будинку побачив маршрутку з табличкою «Межигір'я». Це, якщо що, зупинка біля станції метро Героїв Дніпра. Звідти ви можете без проблем дістатися до резиденції. В той день я був готовий їхати туди одразу, але, на щастя, ми поїхали наступного дня, бо Анастасія нас би прибила, якщо б ми без неї поїхали. І так, це була локація, яку я відкрив для своїх друзів в той день, бо виявилося, що вони тільки чули про Межигір'я, але ніколи не цікавились, що то таке і що там цікавого. І от тридцять хвилин маршруткою і хвилини чотири цього відео, і ми вже на території. Обов'язково додивіться відео до кінця, бо там буде декілька корисних порад відвідувачу. Перше, що ви побачите після того, як зайдете на територію резиденції, це ще один вхід та цілий автобан. Від звичайних смертних резиденція була відгороджена металевим парканом висотою, ну не знаю скільки тут метрів, п'ять або шість. А вже всередині була ідеальна дорога з розміткою, з розміткою у дворі. І ця дорога вела до парадного входу. Я так розумію, що саме до цих воріт підвозили овочі, ну, тобто Яника та його друзів. А далі дорога пролягає вздовж поля для гольфу, сільськогосподарських гаражів, оминає вертолітний майданчик і спускається вниз до ставків з лебедями. А закінчується вона заднім в'їздом до резиденції, який знаходиться за гаражами. Виходить, що у Яника навіть у Межигір'ї було місце за гаражами.
Ще у чотирнадцятому році у Межигір'ї можна було побачити вказівники з написом «Будинок Путіна». На щастя, сьогодні їх вже немає, але тоді це ще було кумедно. Насправді ж це просто гостьовий будинок і, мабуть, коли сучасний фюрер приїздив, то ночував саме там. А може він і не ночував, та й взагалі не приїжджав до Межигір'я, можливо, це був жарт від активістів. Але сам будиночок знаходиться у затишному та мальовничому місті, і сьогодні в ньому розміщується кафе «Парк Кофі». І наступного разу, мабуть, треба туди зайти. Найвіддаленіша і одночасно моя улюблена локація Межигір'я – це, звісно, гараж. Як він використовувався раніше, це ще та загадка. Я думаю, що транспорт, на якому возили Яника, зберігався в окремих боксах, а це приміщення з самого початку було для зберігання колекції ретро та не дуже ретро авто. Якщо чесно, я взагалі не уявляю Яника в цьому гаражі. Ну, що б він тут робив? Сидів і бібікав за рулем якогось членовоза або згадував молодість, сидячи у міліцейській Волзі? Але тим не менш, в гаражі зібрана досить цікава колекція авто та мотоциклів. Особисто не рахував, але колекція начебто нараховує десь сімдесят транспортних засобів. Самі автомобілі, може, і не надто рідкісні, але вони знаходяться у дуже класному стані. Всі авто наполіровані до блиску, відреставровані, і у деяких навіть салон перешитий, наче екзибіт прокачав. Переважно колекція складається з радянських авто та мотоциклів, але є і декілька екземплярів з загниваючого заходу та, звісно, куди ж без військової техніки. Спочатку можна подумати, що це якийсь корабель, і це недалеко від істини. Дебаркадер – це плавуча пристань, зазвичай у вигляді судна або понтона, яку використовують у річковому порту і призначається вона для стоянки вантажних та пасажирських суден. Як стверджують журналісти, з цього дебаркадеру у дві тисячі одинадцятому році Ялинковичу зробили плавучий будинок прийомів, який привезли та пришвартували на внутрішній пристані. Що там всередині, гадки не маю, бо він зачинений. За інформацією тих же журналістів, всередині знаходиться особистий кабінет та зал для прийомів. І все це виконано з цінних порід дерева, оздоблене сусальним золотом, мармуром та кришталем, а також начебто є люстра вартістю дев'яносто сім тисяч доларів. Біля хонки, а ми вже біля неї, знаходиться ще от така локація. Я не знаю, що це і для чого воно тут. Можливо, це було спеціальне місце для Пшонки, який дуже полюбляв різні такі стародавні штуки. Це щось схоже на куточок стародавньої Греції. Якщо маєте здогадки, що це таке, напишіть в коментарі.
Ну і, власне, головна будівля – клубний будиночок Хонка. Всередині цього будинку ми теж не були, бо вхідний квиток до нього коштує п'ятсот гривень, тому якось вже іншим разом туди зайдемо. За наявною інформацією, тільки у дві тисячі дев'ятому році для облаштування будинку були завезені матеріали на суму сімдесят шість мільйонів гривень. На той час це було майже десять мільйонів доларів. Бо ви ж пам'ятаєте, що при Янику курс був вісім гривнів за долар. І отут я подумав, що п'ятсот гривень це не так багато, щоб все це побачити. Стоячи біля будинку у футболці Шахтаря, я трошки відчув себе Ахметовим, який так само міг тут у футболці Шахтаря ходити. Але це, звісно, жарт. А от друзі без жартів пограли у гру, хто більш гармонічно виглядає біля хонки. Ось вам фото. А ви напишіть в коментарях, у кого краще вийшло. Навпроти хонки розкинувся чарівний сад з озером і з будиночком на озері. Що тут розповідати, я, чесно кажучи, не знаю. Це просто треба бачити. Це дуже гарний сад з великою кількістю різноманітних рослин та скульптур. І, звісно, у цьому саду якась неймовірна кількість локацій, де ви можете наробити купу чудових фото. А якщо ви любите посидіти на березі біля водички, то ви можете придбати корм для риб та посидіти на містку, годуючи рибок. Або можете просто їх порозглядати. Для багатьох це дуже цікаве заняття, та не для мене. Тож рухаємося далі. Хоча ні, ще трохи фото без коментарів, бо це дуже красиво. Окремо хотів би повернутися до ставків, які простягаються від дебаркадера до гаража. Тут, власне, теж розповідати особливо нема чого, бо це треба тільки дивитися і насолоджуватися. В цих ставках мешкають як білі, так і чорні лебеді, щоправда, чорних я бачив тільки біля того самого будиночка Путіну. Так само, як і перед Хонкою, ці озера неперевершена локація для того, щоб наробити купу чудових фото, а може навіть фантастичних.
Пошли будущий бургер гладить. Бургеры? Бургеры.
Ой, а что это? Рожа. Какой рожек прикольный.
Так, ты еще
І під кінець ми дійшли до резиденції страусів, тих самих, яких підтримував Яник. Окрім них, ви можете побачити там безліч інших тварин, наприклад, оленів, фазанів, качок, свиней, диких кабанів, муфлонів, ну і ще когось я забув. Більшість тварин можна погладити, тому це не просто ферма, а ще й контактний зоопарк. А ще на цій фермі ви можете навіть придбати якісь овочі та парне молоко. Якщо не помиляюсь, десь о четвертій вечора можна придбати щойно видоєне козяче молоко. Ну це так, для справки.
Маша, отойди, бо сейчас меня звезднет. Я видел, как подошли к корове, кто-то львенок сказал, <laughs> тетя сальто сделала. Як тобі живеться, коли ти все життя муфлон? Образився, мабуть.
Скоріше за все, я розповів вам не про все, що є в Межигір'ї, навіть не скоріше за все, а точно. Та навіть з того, що я охопив, ви можете переконатися, що рішення зробити з цієї резиденції національний парк було найкращим. Це величезна територія, яку одна людина робила виключно для себе, тому там все зроблено з розмахом. У цьому парку можна провести весь свій вихідний день та навіть влаштувати невеличкий пікнік на траві. А якщо вам цікаві авто, будь ласка, є гараж. Якщо зоопарк, окей, є ферма. Якщо ви хочете просто провести час на природі, welcome! Якщо зголодніли, на території є декілька кафе, одне з яких просто на берегу водосховища, де, до речі, і пляж є, то, мабуть, можна і скупатися у Київському морі. Ну і, як обіцяв, декілька корисних порад. Перша. Межигір'я потрібно обов'язково відвідати всією родиною або з компанією друзів, так веселіше. Друга. Перед відвідинами переконайтеся, що парк не зачинено, бо, як я зрозумів, взимку він не приймає відвідувачів. І третя. У вівторок діє п'ятдесят відсотків скидки на вхід. Ну і остання порада, якщо ваш час все ж таки обмежений, я б рекомендував вам взяти в оренду електросамокат години так на дві, щоб все побачити. Пишіть в коментарі, як вам цей парк, чи захотілося вам його відвідати, якщо не були, а якщо були, то що найбільше сподобалось чи вразило. І обов'язково ставте лайки та підписуйтесь на канал. Далі буде ще багато цікавого.
Любимый город может спать спокойно. Любимый город и видеть сны. Любимый город может спать спокойно. Любимый город и видеть сны.